А де були ви? Бог з вами завжди. Але ж не завжди ви на нього дивитесь, не завжди ми звертаємось до нього. Але ми хочемо, щоб він був завжди з нами. Можливо, і нам потрібно бути хоч трохи з ним, прилагати якихось зусиль. Ну, щоб всі дари, які він нам дає, він нам їх дає вже. Наше життя не просто тому, що ми родилися і ми кажемо: Боже, цей світ такий скучний, такий страшний, тут воно війни, там воно бідні, там воно багаті, тут якісь страшні, криві. Ну тобто, зачем ти мене взагалі сюди послав в цей світ? Це вже велика подяка за те, що ми народилися. І те, що Бог нам дає, це не завжди від нього. Тобто всі хвороби, всі оці жахіття, це не завжди тому, що Бог такий люблячий і дав вам проблеми в житті, або хвороби, або просто щоб люди вбивали і помирали. Ні, є сатана. Тобто є світло і є темрява, всі ми це знаємо. Тому, коли часто люди винуватять Бога в чомусь, згадайте, будь ласка, що є не тільки світло, але й темрява. Без темряви ми не побачимо світло. Так що інколи, коли ми знаходимося в великій темряві, дуже важливо побачити, тобто не просто дивитись в одну точку в темряві. Можна розвернутися, можна подивитись навкруги, і там буде світло. Світло – це Ісус, це Бог, це церква, це все, що дає Бог, апостолів, пророків. Він дає нам все, щоб ми спасалися, бо ми не одні.